Мене звати Володимир, фамілія Юхимчук. Коли почалася війна, ми знаходилися в Ірпіні, ми не виїжджали. В той момент, коли попала ракета, це було четвертого березня, ми знаходилися, знаходилися з дружиною в домі, в будинку. Я почув сильний вибух. В той момент я втратив свідомість. Дружина знаходилася в іншій кімнаті, ми не були разом. Вона в той момент знаходилася в іншій, в іншій кімнаті. І коли я почав приходити, повертатися свідомість, я почав, перш за все, переживав за дружину, де вона знаходиться. І коли я включив ліхтарик, на мені була штукатурка, на мені був все на мені, що, що падало з потолка. Я встав, починав пробиратися, шукати, де знаходиться моя дружина. В той момент я побачив луч також фонарика, я побачив, що вона на, на зустріч, ми пробираємося через ці всі завали. І була дуже радість, емоція, тому що ми живі. На той момент руки, ноги ціли, нічого не постраждали. І ми побачили, ми обнялися, заплакали, подякували Богу, що Бог дав нам ще, ще один шанс, що ми, нас спас.
Сьогодні ми в центрі чуда. Чудо, що тоді, коли трапилася трагедія, сім'я Юхимчуків вижила. Чудо, що попри втрату, попри контузію, яку отримав Володимир, вони не склали руки, не впали у відчай. Чудо, що тут сьогодні новий будинок, неймовірно красивий, неймовірно теплий, неймовірно затишний. Чудо, бо добро має силу. Попри те, що росіяни засівають нашу землю снарядами і ракетами, надіючись, що пожнуть страх і відчай в наших серцях, а ми засіваємо добро. І сьогодні ми святкуємо чудо добра, чудо любові, чудо сім'ї і родини Юхимчуків. І ви побачите, що там всередині. Там класно.
Для вас такий символічний подарунок, да, це вірш з Святого Письма, з Біблії. А я та дім мій будемо служити Господеві.
Господеві.
Да, тому ми дуже раді, що і ми, як церква з нашими спонсорами, можемо вам допомогти будинком для вашого життя, але і також бажаємо, щоб це житло, яке зараз ви має, могло і служити і іншим людям, можливо, гостям, вашим родичам, вашим сусідам, можливо, так, які не мають, можливо, такого житла, щоб ви могли радіти самим і запрошувати інших гостей, можливо, нас з вами, так, якби в цей будиночок.
Да, спілкуватись, <laughs> да. Запрошувати.
Тому це такий символічний для нас подаруночок від нашої церкви. Ось, хай цей дім буде у вас, розвивається, і щоб все у вас це було дійсно добре, з Божим таким благословінням.
Дуже дякуємо.
Ось, будь ласочка, там, да.
Дякую. <laughs> Все.
Ми дуже, дуже, дуже дякуємо вам, дуже дякуємо.
Да, дуже за допомогу, за підтримку, да.
Ми дякуємо, перш, перш за все, ми дуже вдячні Богу, що Бог нам дав шанс, ще ми маємо життя, але також дякуємо церкві, пастирям, волонтерському центру, які допомогли нам побудувати цей будинок. І це ще одне чудо. Я хочу сказати, тому що чудо, яке Бог дав нам життя, і чудо, що ми маємо цей будинок, тому що я не вірив, що так. Знав надію, що допоможуть, що не залишать, але такий будиночок, коли я заходжу сюди, тут серце радується, знаєте, і я з кожним днем дуже дякую Богу, що є люди, є які горять серцем, допомагають, що в нас дуже хороші люди.
Наскільки. Да, дякуємо Богові і, і
Дякую.
А я, з вашого дозволу, як пастор, один з пасторів Ірпінської біблійної церкви, хотів би помолитися, підняти в небо молитву вдячності за те, що були збережені ви, і попросити благословення для вас на подальше життя і для України.
церкві. Да, да.
Отець Небесний, дякуємо за те, що Ти подарував чудо для цієї сім'ї, коли продовжив їхні дні і врятував. Господи, дуже дякуємо Тобі, що не дав їм скласти руки, що відновлюєш їх. Господи, дякуємо, що ми, як християнська сім'я, відчуваємо любов і щире, пристрасне бажання служити одне одному, тим, чим ми в Тобі багаті. Господи, дякуємо, що Ти Україні послав багато вірних і прекрасних друзів. Дякуємо за народи, які не кинули нас.
Господи, дякуємо за кожного мецената, за кожного спонсора. Дякуємо, Господи, за ті волонтерські руки, які плекали ці будинки і цей будинок. Благослови сім'ю Юхимчуків миром, злагодою, здоров'ям і радістю. Господи, дай Україні перемогу, Твою святу і славну перемогу над злом. Хай знову зацарює мир, хай знову добро і любов процвітають на землі нашій. І все це просимо, Отець, в ім'я Ісуса Христа у Дусі Святім. Амінь.
Амінь.
Дайте обійму вас, мої дорогі. Це благословення, Володя.
Дуже дякую, дуже дякую, особливо тобі, Славі, дякую.
Братику, ми разом, ми разом.
Дякую, тому що ти, ти мені дав надію тоді, в той момент, коли після... Е, да, я дуже дякую.
Бог живий. Слава.